Доброго денечка. Я приїхала. Чуєте цей звук? То при ньому, мені здається, що геть хочеться в землю влізти. Після України, знаєте. Там же ж кожний звук слухаєш, кожне все. І в мене так само, от тут я пару днів уже, телефон з рук не виходить. І вночі так само переживаю. А це я поїхала, взяла одну справку, бо мені треба. От. Валя каже, піди, мам, віддихни на море, трошки походи. Їда є, я все наварила. От. Тут собі люди відпочивають, тут нема війни, тут спокій. Ой, а я вся душою в Україні. Мені саме лучше в Україні. Хоч я тут вже двадцять років. тринадцять була невиїзна, а тепер при.